Підозрюваний Олег Вікторович, станьте, будь ласка. Ваша думка щодо клопотання органу досудового розслідування, тримання під вартою з внесенням застави. П'ять Заперечуєте, так?
Заперечую. Заперечую, да.
Підтримуєте своїх захисників.
Підтримую захисників, я діяв в інтересах нашої громадської організації і згідно статуту.
Підтримуєте своїх захисників. Олег Вікторович, згідно даних, які в клопотанні зазначені, долучені до матеріалів кримінального провадження, у вас був вирок Вищого антикорупційного суду в серпні двадцять третього року, згідно якого вам було призначено міру покарання п'ять років позбавлення волі з іспитовим строком один рік. Тобто іспитовий стрік, іспитовий строк до серпня двадцять четвертого року. Після серпня двадцять четвертого року звертались орган пробації до суду для вашого звільнення від кримінальної відповідальності.
Закінчено.
Вам відомо, що було таке?
Звертались, так апробація сама передала документи до суду і суд, да, да, я був присутній на судовому засіданні.
Тобто вам відомо, да, що було таке? Були ви в судовому засіданні, і який результат судового засідання?
Да. Які зняли, зняли з мене всі висновки.
Вас було звільнено від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строку іспитового, так?
Да. Так.
Зрозуміло. Щодо місця роботи. Працюєте, не працюєте?
С Т Родзинка, голова правління.
Угу. Заробітну плату отримуєте?
Ні.
Нема доходу.
На громадських засадах.
Офіційного доходу у вас немає?
Нема.
Тобто ви сплатити заставу не можете?
Не можу.
Зрозуміло. Присідайте, будь ласка.